Уявляю це. Я собі це не уявляю. Ніяк. Тому що ми не знаємо, що будемо робити з тими тірами. Ми можемо це проголосити і тоді, згідно цієї концепції, думати, що тим, далі з тими тірами робити.
Я перепрошую.
Якщо ми хочемо на цьому заробляти, як логістичний центр, через який шляхи проходять, і звідси використовувати рівну віддаленість між іншими обласними центрами навколо нас, тоді нам треба чітко знати, а що ми будемо робити з цими машинами?
Мгм.
А де вони будуть паркуватися? Де вони будуть їсти? Де спати будуть? Для, треба спочатку створити інфраструктуру, по прикладу, наприклад, Озерної, щоб вони туди самі збігалися. Тоді взагалі нічого не треба робити. Вони самі будуть збігатися, проїжджати і пересуватися. От є вже логістичний центр. Але спочатку треба взнати в тої, як кажуть хлопці, пасивної громади, а треба воно? Тому що спеціалісти повинні сказати, да, отут ми виграємо, це ми будемо мати, тут прибутки місто буде мати. Але оце ми програємо, оце ми втратимо, отут треба думати, треба нам дороги щитами, наприклад, як ті Австрії чи Німеччині, відгороджуватися висотою в п'ять метрів, щоб не чути, що воно їздить по дорозі, тим людям, які живуть збоку. Це, це треба вкладати кошти в це діло. Треба розуміти, що люди, які будуть жити при дорозі, вони будуть страждати. Діти будуть перебігати через дорогу. Куди будуть перебігати? Як? От вам логістичний центр. Є проблеми, є прибутки, є проблеми. Зважили, подумали, ага, ми ці проблеми будемо вирішувати так, так і так, прибутки будемо ділити так, так і так. Поїхали. Робимо логістичний центр. Проголошуємо, що Тернопіль логістичний центр. В програмі я проголосив це діло, тому що в наявності він і був. По дев'яносто перший рік, коли Радянський Союз його розробляв, він його і розробляв як логістичний центр. Використовував колію, побудував аеропорт, який не працює, для того, щоб скоріше додати сюди, долетіли сюди як начальники, так і грузи. Дороги більш-менш в якомусь стані пробував, а ще особливо під Олімпіаду вісімдесятого року пробудував, проасфальтував по-новому, для того, щоб могли якісь там міфічні туристи пробігтися. Тобто це вже побудоване є, якісь надбання логістичні ми вже маємо. Нам не треба по-новому розказувати, що через нас, через нас можна їздити. Через нас і так їздять.
сто відсотків.
Але, ще раз кажу, далі питання не в тому, що ми доїдаємо те, що побудовано, а що ми з ним робимо? Ми його добиваємо чи ми його розвиваємо?
Ви пропонуєте його розвивати.
Я пропоную побалакати на цю тему. З тими, хто це знає.
Тобто загалом, якщо дивитись, ви.